Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні пропоную вам поговорити про актуальну тему технологія мікронавчання – новий освітній тренд. Напевно, кожен вчитель хоче дати учням більше свободу. Мікронавчання – це про цікавий матеріал у стислому вигляді, а значить і про економію часу. Тому, напевне, саме з великою ймовірністю наші діти оберуть собі мікронавчання, аніж читання лекцій чи перегляд тривалого відеоуроку, тому що вони можуть швидко собі завантажити тренінг у своєму планшеті чи у телефоні та передивлятися його у зручний для них час. Концепція мікронавчання, її розробив канадський вчений Чарльз Ведер. Він розглядає швидке навчання у швидкозмінному середовищі. Сформулював він таку концепцію Bite-Sized Learning – навчання за розміром укусу, де ідея знання потрібно подавати дозовано, невеликими порціями. Напевно, навчання за маленькими кроками нагадує нам відому метафору з тайм-менеджменту. Слона треба їсти по частинах. Короткий формат стимулює бажання навчатися та не викликає відторгнення. Організація технології мікронавчання передбачає три фази. Перша Forethought Phase передбачає мотивацію та постановку мети, визначення моделі, бажаного результату та стратегії. Друга фаза Performance Phase – поділ матеріалу на невеликі частини, розподілити вивчення на кілька сесій. І третя Self-Reflections – фаза самооцінювання і аналізу навчальних досягнень. Існує формула мікронавчання, де є одна модель, одна думка, одна навичка. Наприклад, візьмемо одне відео на 5 хвилин, воно повинно розкривати одну і ту ж саму думку і давати учню інструменти для розвитку однієї навички. І я сьогодні хочу запропонувати вам декілька прикладів, які можна використовувати на мікронавчанні. У німецькій мові є питальні слова або Fragepronomen, питальні займенники. Wer, was. Я будую схему. Якщо питання стосується людей або живої істоти, тоді ми використовуємо питальне слово wer. Хто? Wer ist das? Wer wohnt ihr? І, звичайно, якщо питання не стосується людей, тоді використовується питальне слово was. Was trinkst du? Was macht Ліза. Після цього, коли в нас є модель, тоді повинна бути думка використана. Я подаю сім речень, де потрібно вставити питальне слово wer або was. І на закріплення навички потрібно скласти запитання до поданих ілюстрацій, використовувати wer, was. У нас на малюнку є живі і неживі істоти, я думаю, це легко дітям запам'ятати. Другий приклад. На цьому слайді зображена ціла формула, модель, думка, навичка. Є дієслово sein у Präsens. Як воно відмінюється? Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Також потрібно це слово вставити у відповідні форми в речення. І третє навичка — скласти речення. У нас є малюнки, використати оце дієслово sein до поданих ілюстрацій. Ще хочу запропонувати такий цікавий вам приклад Wie spät ist es? Ну, час, коли ми вивчаємо, ця тема вважається складною. Я подаю малюнки, де є намальований час, і діти можуть побачити, тут є цілі години, половина, це в нас halb, до і після, наприклад, там після сьомої, 5 по сьомій, es ist fünf nach sieben. І на закріплення, от вправу, де є посилання, ми заходимо по цьому посиланні, учні можуть зайти. І покажу, як працює оця вправа. У нас намальовані години і написані німецькою мовою. Щоб, от, наприклад, Punkt 2 Uhr – це є друга година. І коли діти можуть там протягнути до другої години, значить, якщо правильно, це тоді воно зникає. Punkt 12 Uhr, 12 година. Так, halb acht, половина восьмої. А якщо, наприклад, 3 Uhr, третя година, якщо ми сюди, тоді воно червоне, значить неправильно, і так діти можуть використати і засвоїти цю навичку. І тоді ще одне на закріплення, щоб закріпити поданий матеріал.
Третє завдання – це на навичку. Це так же само, як і ця вправа, можна користуватися. У нас є зображений готовий час, а діти мають побудувати речі чи можуть розказати про свій робочий час. Будь-яке завдання, це вже вчитель сам собі обирає, яке завдання він хоче подати, щоб діти засвоїли цю навичку. Технологія мікронавчання, вона передбачає трансформацію традиційних форм навчання, також адаптацію навчальних матеріалів, вимагає візуалізацію кожного етапу, пояснення під керівництвом, самостійне вивчення, ну і, звичайно, закріплення. Яка ж характеристика? Мікронавчання не повинно бути довше, ніж 20 хвилин. Також мають бути маленькі одиниці навчальної інформації, вузькі теми, самодостатні модулі без потреби в доступі до додаткових матеріалів. Ну і, звичайно, різні форми роботи, які підвищують інтерес учнів до навчання. Велика кількість вправ, щоб залучити їх до навчального процесу. Особливостями технології є в першу чергу сконцентрованість. Заняття максимально мають бути короткі, і вони мають відповідати єдиній меті навчання, сфокусоване на конкретній темі. Також різноманітність, використання аудіо, відеоконтенту, тестових завдань, інтерактивних вправ. Активне залучення учнів має бути до навчального процесу. І, звичайно, гнучкість – це доступність на різних пристроях – смартфонах, планшетах. Мікронавчання і цікавий контент. Можна в будь-якій програмі завантажувати тексти, мультимедію, зображення, ігри, тести, вікторини. Отут є деякі навела, якими я користуюся. Також переваги мікронавчання – це концентрація уваги, зрозуміти ідею, розв'язання завдання або використання технологій і доступність. Доступний як з мобільного так телефону може бути, так і з персонального комп'ютера або ноутбуку. Мобільність, ознайомлення з відеоуроком можна відбуватися будь-де і в будь-який час. Коли учні мають можливість, мають час, вони можуть собі ознайомитися з уроком. Мають бути невеликі блоки, це є модульність і гнучкість, кожен з яких можна легко собі переставити або замінити. І стимулює бажання навчатися та не викликає відторгнення. Які ж переваги мікронавчання для вчителя? Це вчителю дає волю вибору, а також можливість застосовувати індивідуалізацію методів та різних інтерактивних технік.
А для учнів учні не відчувають себе пригніченими, немає для них виснаження, тому що вони легко можуть зрозуміти матеріал, опрацювати текст. Ви хочете дати учням більше автономності, тому мікронавчання – це саме є економія часу, перевага перед лекцією чи переглядом тривалого відеоуроку, можливість завантажити у свій гаджет та передивлятися його в зручний час в автономному режимі, ну і виховання особливості. Але ще хочу назвати, що крім переваг є недоліки мікронавчання. Мікронавчання не дає змогу вивчати складні теми з численними етапами та завданнями, і також опанувати компетентності базового рівня. Якщо отут я подала текст, цей текст він є дуже великий. У цьому тексті є вжито багато різно складних механізмів. Поєднання може бути кілька часів, вживання модальних дієслів, неправильне, відокремлені префікси – це купа питань і багато практики, масштабно в часі. Тому для цього тексту мікронавчання воно не підходить. Для мікронавчання потрібно брати дуже коротенькі тексти. І також важливо, нам недостатньо скоротити теми чи поділити їх на 10-15 хвилин. Ні, нам необхідно розробити спеціальні програми, вимагає особливого оформлення мікроуроку. Є лише елементом мікронавчання, це є лише елементом змішаного навчання і має доцільно впроваджуватися у навчальний процес. Мікронавчання – універсальний метод, який ви з легкістю впровадите під час уроків та розширите свою методичну практику. Я бажаю всім спробувати на смак мікронавчання. Не тільки він відкриє вам нові педагогічні можливості, а й підвищить ефективність організованого навчання, підвищить результати освітнього процесу. І за даними міжнародного дослідження 2021 до 2026 року ринок мікронавчання в середньому щорічно зростатиме на 14,2%. Я дякую за увагу. До зустрічі!